Хаос, друзі, з вами Primo, і це Майнкрафт! Але як ви бачите, це вже не та іконка, яку ви зараз можете собі відкрити і подивитись. Це зовсім не те, що ви думаєте. Це Minecraft indev. Ви, певно, таку версію зовсім не грали і не... Можливо, чули. О, це максимум. І це я починаю нове відео по Майнкрафт еволюції, типу Майнкрафт машина часу, щось таке. Машина часу, йомаю. І в цій серії я вам розповім про передуючи цю версію, типу передуючу версію Minecraft. Indev, так. Indev і попередні ще до неї, а в наступній серії ми продовжимо вже Indev, і якщо в мене ще буде час, то ми і далі будемо знімати. Ну, але для початку давайте я вам розповім про цю версію. Так. Що тут можна було робити? По-перше, ось бачите, ви вибираєте собі світ. Типу, гладкий, острів, типу, плаваючий. <laughs> Ну, правда, то острів і плаваючий це майже то і то саме, то все то і то саме, крім оцього flat. Давайте беремо острів. Shape, форма. Long це довга, deep це вроді маленька, і square це квадратна. Size, розмір великий, малий, нормальний. Тема. Тут можна було вибрати тему, тут ще пекла не було, але можна було вибрати тему пекло. Наприклад, якщо ви вибираєте тему пекло, то там не буде трави, там будуть тупо <laughs> дерева. Ну, такі, знаєте, простенькі, ну там страшно в натурі. Там така карта похмура. Дайте я вам покажу. Це рай. І, наприклад, там ще все оточує лава. Ну, це так. І тему нормально. Давайте візьмемо рай, щоб ви ж так побачили, що таке рай. Так. Ну, ось ми заспавнились. Ось такий будиночок був в першій версії. Так, 3 на 5. Навіть 4 на 6. Ні, 4 на 7. Чи 5 на 7. Не знаю, скільки то наскільки. Но ось такий. Ось так Нотч собі вважав він індефі? Indev. Indev. Рай. Ну, я проти нього нічого не маю проти. А, до речі. Ви це чуєте? Музичка лише тільки тоді грає, коли я біля цього будинку. О, наприклад, я відійшов. Нема музики. Ну, най там. Певно, звуки вбивають. Ну, подумаєш. Чим ближче я до того будинку, тим голосніша музика.
<laughs> Оце прикольно, я навіть про це не читав і не знайшов таке. Ну, знаєте, нам музика зараз не так то вже і потрібна. Я вам буду зараз розповідати про саму першу версію, про Classic, потім про Survival Test, аж потім про indev, оскільки вони чергуються і як то мають якийсь зв'язок, як всі версії Майнкрафту. Так, давайте розпочнімо. Наприклад, класична версія, типу Classic. Перша версія 17 травня вийшла 2009 року. І остання версія Classic вийшла цього ж року, 10 листопада. Як бачите, десь рівно. А ні, не рівно. Довго вони її розробляли. Ну най там. То не то, що зараз Майнкрафт 2 місяці чи 1 місяць і вже нова версія. Ну, оскільки це так, знаєте, survival test. Тьфу ти, Creative, ви зараз можете навіть пограти з креативка, є моє. Ну це просто я плутаюсь, бо оскільки це Creative і Classic, це в ідеї то саме. Просто там літати не можна в класичному, а в креативі можна. Так. І що давала класичний режим гри? Ой-ой-ой. Я забув, що шифта немає, знаєте, так зажав shift і підійшов до краю і впав. Це обідно. В класичній ви були як творець, ну. Типу, це до сих пір ви можете там пограти. Це браузерна. <laughs> Це так браузерний Майнкрафт на офіційному сайті, там можна знайти якісь. Я колись заходив, можна знайти цю гру в ідеї. Ну навіть не в ідеї, але я колись заходив, я пам'ятаю точно, але я забув, як я туди попав. Браузерний Майнкрафт Classic. Там можна грати, до речі, це типу онлайнова гра. Ну, там з друзями, з ким хочете. Там все дуже стареньке. Потім ноч так собі подумав, знаєте, що гра то вийшла прикольно, багато людей грають. До речі, класичний режим не був платним, як і Survival Test, а от вже indev, то це вже була платна версія. Ну, але піратам нічого не страшно було. <laughs> І все одно якось умудрилися її дістати. Не знаю, що мечить голосніше, я чи ця вівця. Ну, найтом. Так. Що там було? Класичний режим, да? Про класичний я вже <laughs> все розказав, оскільки там був. Ну, я, знаєте, як креативка, просто граєш з друзями по інтернету. До речі, там не треба було скачувати Майнкрафт, просто в інтернеті все чітко. Як люба браузерна гра. Поки що.
Так, а survival test, типу, Нотч собі захотів якогось персику, <laughs> якоїсь гостроти в гру додати, і він вирішив, ну най там зробимо, додамо якихось там мобів. По-перше, в survival test додали 8 мобів. Перший з них, десь п'ятеро з них ми всі знаємо, навіть більше, там тільки двох ви не знаєте. П'ятеро з них, десь перший це у нас зомбі. Зомбі всі люблять, всі поважають. І це був в натурі прикольний моб. Щось я ж таки бачив таку картинку в вікі, що зомбі міг носити шолом. Ну це певно. <laughs> Це певно картинка. Це нічого не пояснює. Блін, таке, в мене є таке напряг, що я зараз говорю, а музика голосніша за мене. А! Ну, сподіваюся, не так. Але оскільки це так, то насолодіться музикою. Так. Повертаємося. Другий моб — це скелет. Так само, знаєте, це вже таке. Майнкрафт, скелет, зомбі, кріпери. І кріпера додали. Так, ще там був один такий цікавий, це був гігант. Гіганта ви зараз тільки можете зустріти, як сказати вам, завдяки модам всяким, і в ідеї, що можна заспавнити на сервері, якщо прописати там якусь команду, але я в це не вникав, но чув таке. Також додали були людину. Уявіть собі, в Майнкрафті була людина, не було гравця, була людина. <laughs> А зараз тупо Стів. Стів це у нас не людина, це щось інше. Так. О, чим ближче я до цього місця, тим голосніше. Дивіться, як колись залізом було багато в одному місці. Так, подивимося, скільки я виб'ю. <clears throat> Ну, раз навіть мені воно в навушники дуже б'є. Не знаю, як там вам буде. Так. <clears throat> І само по собою, що додали, крім таких peaceful мобів, це була вівця і свиня. Ну так, знаєте, все-таки від чогось мало харчуватися. Там додали саме перше, це шкала життя, от 10 хп, як зараз є. Оскільки, знаєте, режим виживання, то завжди має бути щось, якесь життя, ну. Щоб було складність, було від чогось відштовхуватись. 10 хп. І вперше там, якщо у вас мало хп, то ця шкала тряслась. Ну, маю так казати, бо, типу, я ж починаю всі ці додачі, всі ці введення, нововведення. Ну, коли це було так. Йо-моє, в кінці шкала трясеться, хай тобі грець, це ж круто було. Ну, уявіть собі, як це було неймовірно для них. Так. <clears throat> Оце, що я зараз граю, це типу як хардкор. Тут зберегтися, хіба що ви собі світ збережете, я не знаю як. Я тут не вмію зберігатись зовсім.
Я не знаю, навіщо тут ці клавіші, якщо вони не працюють. А відео, ну чекайте. Блін, load file, cancel. Бачите, це довго, це дуже неймовірно довго. О боже. А ну давайте. Save the game, save file. Блін. А. Ну вони тут ні до чого. Давайте зайдемо зразу туди. Бачите, ввели світ. І нічого, і нічого. І, коротше, вони тут ні до чого, то тупо як хардкор. Ви зараз граєте, вмерли, та й все. Так. <clears throat> Стрілами можна було стріляти, нажимаючи кнопку Tab. Це було <laughs> насправді смішно. Ну, я це не грав, але я так подумав, що це навіть трохи нелогічно. До речі, ось бачите, як колись харчувалися. Взяв і зразу миттєво з'їв, і життя тупо відновлюється. Тож вам не простий вже Майнкрафт. До речі, оці листя дуже скоро пропадають, якщо зрубати дерево. Неймовірно скоро. Так. <clears throat> Тонучи в воді і плаваючи в лаві, ви получали такий урон. Це логічно. Гравець міг бачити свої руки в грі. Ну, напевно, це прикольно. <laughs> Ух ти, дивіться. Ідея цього, що світ, що я вибрав, це має бути рай, ну щось на рай навіть не смахує. Навіть близько. Цей cobblestone мене завжди впирав. Мені подобались старі версії, бо тут cobblestone був прикольний. Так. Вівці їли траву, наприклад, це ідентично тому, що ви зараз можете бачити, але це не так, як ви думаєте. Наприклад, вони їли траву, в них в ідеї шерсть не виростала, але вони тупо жерли ту траву, як мало бути. І, наприклад, якщо їх вбити, то вони дропали коричневий гриб. Оце нелогічно. А, в ідеї, я знаю, що я вибрав рай, і це прикольно, бо тут в раї це завжди на сонце на цьому. На центрі, наприклад, бачите, я не знаю, чи його не видно. Типу, і ніколи не заходить. Ось так. Це прикольно. А в пеклі просто темно. І там немає сенсу грати. Так. Ну і це всі були оновлення на стару версію. Типу, на Survival Test. А от зараз давайте перейдемо до indev. Indev це скорочено, а насправді це має бути indev. Це in development, типу в розробці. Як це і є Minecraft. Потім буде in development, їх плутають, типу, в безкінечній розробці, а так просто в розробці. Ну, я не знаю, як вам пояснити, щоб було детально, але сподіваюсь, той, кому потрібно, той зрозумів.
Та я знаю, всі зрозуміли, бо всі розумні. Най там. <laughs> Так. Що тут додали після того survival тесту? По-перше, додали інвентар. Ось такого не було. Це було просто прикольна, прикольна фіча, наприклад. Ось тут могли зразу собі щось крафтити. Додали крафт. І само собою, якщо додали крафт, то мало додати ці інструменти та приладдя для крафту, по-перше, і для... До речі, в мене є вугілля, чому би ними скористатися. О, чуєте, оця музика? Це перша музика Майнкрафту. Яка вона вже перебила, певно, 20 разів. Ну, я не буду перезнімати. <laughs> Хіба що, якщо це буде заголос, то я в наступній серії скручу якось звук. Так. Продовжимо. Генерація мап з різними фічами. Наприклад, як ви бачили, як я хотів вам спочатку показати, оскільки я не хотів, що так сливатися. До речі, якщо ви в раю, то моби спавняться лише під землею, то в мене є трошки тут момент, що мене можуть вбити, <laughs> поки я копаю. А так, в інакших випадках я не помру. Так. Ну, ця музика, це насправді було цікаво. Що там хтось писав в ідеї з розробників Майнкрафту, що музику будуть повністю міняти. Я не знаю. Нащо це? Я просто повернув старий cobblestone, стару музику, і все було б чудово. Всі б грали, я впевнений в цьому. Ну. Текстури, я маю на увазі. Старий cobblestone це навіщо повертати? Якщо є простий. Так, продовжимо. Декоративні рослини, такі як квіти. Думаю, гриби ввели як їжу. Типу, розумієте? З неї тепер крафтиться супчик. Наприклад. Ну, зараз. Я на увазі зараз я маю те, що зараз, типу, на цій версії. Ну, тому так. Сільське господарство. Наприклад, тут же крафтиться мотика, і з мотики можна скрафтити собі хліб. Ну, як ви знаєте, хліб природним методом в крафті, не в пічці, в крафті. Три блоки в крафті. <laughs> Хліб, пшениця в крафті. Але я не знаю. А, я згадав, як тут траву ж. До речі, зараз. Ну, а казали залізо мало, то тут, блін, залізо зашибись як багато. Я вже готовий хоч тут пічку робити і вже все буде. То теперішній Майнкрафт, блін, залізо будеш шукати собі трохи довго. А тут дивіться, якими рудами. Пічка зверхом кам'яним. А бачите, це кам'яний. Ідентичне. Так. Ставимо залізну плавку, подивимося, з якою швидкістю пенсіонера воно нам буде плавати.
Ну, так само як, до речі, мені стало, що тут, знаєте, так зверху тут такий нік і пише Furnace, пічка. Я тут вже такий в угарі сиджу і вмираю. Так. Оновлені монстри, наприклад, якщо в Survival тесті вони були трошки тупенькими, то тут вони на чуть-чуть, хоч чуть-чуть, вони стали кращими. Наприклад, і тут додали нарешті лук, що з лука стріляють стрілою. Не вже руками. В руці тримаючи стрілу, як Чак Норріс запустив і вистрілив. А так з лука треба стріляти. Так. Ну і все логічно, але цей принцип, яким воно стріляло, <laughs> це було щось, я не знаю. Наприклад, я вам зараз не покажу, бо оскільки це треба павутину, це треба мобів, а в мене мобів тут не будуть спавнитись, по крайній мірі, наверху. До речі, давайте скрафтимо мотику, я вам покажу, як добувається насіння. Це був такий крутий принцип, я не знаю, чи він тут працює, але в ідеї має працювати. Так, давайте нам траву. Тут ще з квітів не було. Типу, восьминоги. Ось так добувалося насіння. Вам треба було зрубати пів галявини, щоб добути 30 ростків, наприклад. Так. Ну, не знаю. Це мені подобається такий принцип. Це не те, що зараз тупо зламав траву і тобі вже дофіга насіння, а так. Так цікавіше. Куда цікавіше. Так. О, а я не знав, що з квіткою така фігня паше. В ідеї навіть з деревом. Давайте посадимо. Воно зараз нам свиня все потопче. Ну так і робиться хліб. Не буду вас вчити конкретно. Так. Додали свинину так само, як їжу. Наприклад, коли додали survival тесті, то в ідеї свиня не мала дропати. Я не знаю, це пішло типу як оновлення, я просто вам переказую віки. Так, про декоративні рослини я сказав. Ось вони. І скріншоти. Нажимаючи кнопку F7, можна було робити скріншот. Але це такий процес, дивіться. Це не те, що зараз ви взяли, нажали F7, тут F2 і вам зразу скріншот готовий. А дивіться, як тут це все важко робилося. Це ось. Це довго і важко, і. До речі, тут не було мультиплеєра. І ще що тут можна сказати? Так, чергування дня і ночі, але оскільки я вибрав, типу, місце спауну рай, то у мене тут завжди буде тупо день. Ну і це в ідеї все. Динамічне освітлення.
А до речі, вигляд від третього лиця. Ось бачите, ось так виглядає мій скін. Я особливо поставив чорний, щоб все було круто. Дивіться, як він скоро бігає, навіть не треба ніякого smart moving. Тут все було. Це так реалістично, я б насправді, я так ішов, так і біг. Я так і біжу. Але ще з боку мене йдуть люди, і я їх всіх б'ю. <laughs> Ну, блін, ну дивіться, це ж прикольно. І, до речі, в попередніх версіях ідеї скін не показували, той, який зараз ви купили. І це була платна версія оцього. Indev я вже, певно, казав. Ну що ж, ось такий був Майнкрафт. От так само не показую скін. В ідеї в майбутніх версіях буду показувати не скін, який ви собі вибрали, а скін Стіва. Я так думаю. Можливо, я помиляюсь, давайте подивимося, як воно там скоро плавить. Скрафтимо собі броню, ось так зробимо. Мобів я вам в цій версії показувати не буду, хоча це такі хостайли, вже недавно тільки що бився. І вони зразу виносять, я вам кажу. Хоч тут ті зомбі, вони дуже тупі, але, блін, виносять зразу. Так. Ну і тут є діаманти в ідеї, оскільки є така броня цікава. <laughs> Дивіться, як це чітко. Чорний скін, і нарешті ми побачили, що він там є. О, це вже чотче. Хоча нічого не змінилося. Все одно махаю руками. Так. В ідеї нічого не забув. Єдине, що ще в survival тесту під час спавну вам давало 10 кубів динаміту. То так, що ви знали. Все одно ви її ніколи не пограєте, то думайте про неї. Так, в наступній серії я вам розкажу про indev. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це важливо, це підписуйтесь на канал. Дивіться попереднє відео, і життя буде прекрасним. До зустрічі!